Сьогодні, пам'ятаєш, на початку ефіру згадував, що на Донбас прибув з Росії страшний робот під назвою «Маркер», який, за словами голови Роскосмосу, якому пошкодили дупу, коли він сидів у ресторані Донецька, має дати гідну відповідь і спалити на попіл танки «Леопарди», танки «ABRAMS».
Та.
Нібито цей робот-маркер – це секретна розробка, про технічні характеристики якої мало що відомо. Але не тут то було. Опозиціонер Олександр Невзоров припустив, що ця гроза для леопардів і абрамсів насправді розроблена на базі апарату ще далекого 1970 року, який називався «Луноход», навіть не «Марсоход», а «Луноход-1». Аби ви розуміли, цей «Луноход-1», він тільки здійснив рівно один політ на місяць, намалював там вісімку на честь Міжнародного жіночого дня. Він навіть не висадився на місяць, цей луноход, він навіть не походив по луні. Намалював вісімку в честь Міжнародного дня, не зміг повернутися на землю, так і залишився висіти, плавати у якості металобрухту навколо землі. В Роскосмосі, коли розбирали металобрухт, розбирали останки, які залишилися у них на склад, знайшли цей луноход-1 і вирішили перетворити його на такий собі модний апарат в руках Рогозіна. Рогозін зрозумів, що все забуте старе можна втюхати як нове зроблене, як втюхати можна як нове, і тим паче недоумкуватому Кремлю. Він перефарбував луноход-1 в зелений колір, в хакі і продав його Збройним силам Російської Федерації. Як ти думаєш, за скільки? За 500 мільйонів рублів.
Та, у них там, знаєш, за мільйон такі теж якісь дивні паради в спортивному залі.
За 500 мільйонів, уяви собі, за 500 мільйонів луноход 1 70-го року.